Гіпотетично, припустімо, коли вам було 18, ви якимось чином знаходите папіка, і йому 41. І на вашому другому побаченні він дає вам у використання безлімітну кредитку. І ви витрачаєте ці гроші на себе та своїх друзів і заправляєте баки всім у районі. А потім на вашому третьому побаченні він хоче перейти до справи. І ви не знаєте, як відмовити, бо відчуваєте, що винні йому, бо ви щойно витратили всі ці гроші з його кредитки. І ви врешті робите це. А потім він везе вас у Вегас, і ви їдете у Вегас. І у вас тоді було десь 20 із чимось підписників у TikTok. І ви робите TikTok, і він дійсно смішний, і його там немає, тільки ви. Але постите його, він залітає, набирає близько мільйона переглядів. І ви такі: "О боже, моє перше вірусне відео, це так круто". І потім ви постите продовження, щоб підтримати жарт. І ви на його яхті у другому відео. А потім він надсилає вам повідомлення, чому є відео з тобою на телефоні моєї доньки. Чому ти надсилаєш їй відео, бла бла бла, звідки ти її знаєш? І я така: "Я навіть не знала, що у тебе є донька, типу, скільки їй років?" І він каже, що їй 17, а тобі 18. Тоді я пояснюю йому про сторінку рекомендацій, що моє відео, мабуть, просто залетіло. І потім він дає вам її нікнейм, бо хоче, щоб ви її заблокували, так, щоб вона більше не бачила ваші відео. І тому, звісно, вам цікаво, що в біса відбувається. І ви шукаєте її нікнейм і сталкерите її TikTok і її Інстаграм. І ви бачите, що її батьки шкільні закохані. І вона публікує відео про те, як вони щасливо закохані. І вони тупо шкільні закохані. І вони її мета в коханні та шлюбі. І вона постить ці відео типу "татусева доця". І вони їздять у ці сімейні подорожі і живуть ідеальним, крутим, багатим життям. І її день народження був розкішним, на ній дизайнерський одяг, і в неї всі ці багаті друзі, і типу, ви такі: "О Боже, чи варто їй сказати? Бо я не хочу мати погану карму. І потім, коли я буду старшою, я буду дружиною з чоловіком, який зраджує мені з купою молодих дівчат. І жодна з дівчат не зізнається, бо я не зізналася". Тому вас розриває, типу, як морально етично вчинити. Бо ви знаєте, що якщо щось скажете, ви зруйнуєте життя цієї дівчини і її уявлення про те, хто її батько. Але також ви не винні, він винен. Ви просто не вбивайте посланця, розумієте? Але ви відчуваєте конфлікт, тому нічого не кажете. Більше ніколи з ним не спілкуєтесь. І ви не писали їй. Минає 3 роки, і час від часу ви думаєте про неї і шукаєте її Інстаграм і Тікток, і трохи сталкерите, просто щоб побачити, чи вони досі разом і чи щось всплило. Бо ви знаєте, що були не єдиною його дівчиною, і було багато інших. І ви просто перевірили її сьогодні і бачите, що вони відсвяткували свою 23-ю річницю. І вона все ще татусева доця. Її батьки все ще щасливо закохані. І її мама така гарна, і вона, схоже, наймиліша жінка в світі. І ви такі: "Як мені з цим бути? Що б ви зробили, чи зробили б щось, що морально правильно зробити, що етично правильно зробити? Я знаю, що правда звільняє і кожен заслуговує знати правду, але чи ваша це справа казати їм правду? Типу, що ви робите? Просто кажете: "Це не моя справа"? Чи щось їм кажете? Бо ви чесно не знаєте, і це буквально іноді вас переслідує. Тож це все гіпотетично, але що б ви зробили в цій ситуації? Гіпотетично.